Сьогодні ми зібралися для того, щоб обговорити надзвичайно важливі теми: створення безбар'єрного середовища, побудова суспільства рівних можливостей. Ми дякуємо нашим героїчним захисникам та захисницям за можливість збиратися у такому складі і планувати наше майбутнє. І ми завжди маємо пам'ятати тих, хто віддав своє життя за те, щоб вибороти це майбутнє, а також всіх інших жертв російської агресії. Прошу вшанувати пам'ять загиблих українців хвилиною мовчання.
Браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці.
Надається Одеському міському голові Геннадію Леонідовичу Труханову.
Доброго дня, шановні друзі, шановні колеги. Сьогодні такий день дуже, дуже важливий для нашого суспільства, для нашого міста, тому що ми сьогодні зібралися для того, щоб обговорити питання дуже важливі. Допомоги тим, хто потребує на допомогу, побудова безбар'єрного середовища, побудови такої сталої структури, як ми кажемо, безбар'єрності. І хотілося б, щоб ми назавжди змінили наше відношення до тих людей, які потрапили в такі обставини.
Но перш за все я хотів би сьогодні, щоб ми привітали хлопців, які тут прийшли до нас, які сьогодні стали на захист нашої держави, давали і дають відсіч, але отримали поранення, тяжкі поранення. Сьогодні вони тут, вони залишаються в строю, в строю нашої держави. Я впевнений, що після реабілітації вони зостануться в строю таким яскравим прикладом того, як треба любити свою державу, як треба її захищати. Тому просив би вас оплесками привітати хлопців, вони тут, представниками громадськості, волонтерами, обговорити питання, зробити такий відкритий, провести відкритий діалог, почути, що треба, на що треба звернути увагу. Ми будемо казати, ми бачимо ці проблеми, але хотілося б, щоб була відверта, принципова співбесіда, що і як нам робити, на що треба звернути, як я вже казав, увагу і почути відповідь, чому ті чи інші речі сьогодні ще не зроблені. При департаменті охорони, як я сказав, створений та функціонує відділ, який координує роботу мультидисциплінарних команд з реабілітації в семи лікувальних закладах, а також у співпраці з іншими міськими департаментами. Немедичні види реабілітації, такі як побутова адаптація, освіта, спорт та інше. До речі, як спортсмен скажу, що адаптивний спорт грає в реабілітації колосальну роль. Наші хлопці та дівчата активно займаються тайським боксом, баскетболом, греблею. Я теж тут дуже вдячний хлопцям, які займаються греблею, які займають призові міста. І ми спілкувалися з Олексієм, керівником безбар'єрних громадської організації. Хлопці, ми будемо допомагати, будемо посилювати цей напрямок, тому що ми бачимо і результати, і Одеса все ж таки місто біля моря. У нас все є, саме головне, що є бажання, є воля, є можливості. І ми це зробимо. Тому я хочу на завершення сказати, я хочу, щоб ви чули, що ми, оця рада, координаційна рада, яку ми створюємо, безбар'єрності, вона буде активно працювати. І я вважаю так, що ніхто, а ви, саме ви маєте задавати питання, чому у нас так повільно приймаються якісь рішення. А може запросити, щоб ті, хто, від кого залежить прийняття цих рішень, один раз присіли на крісло колісного і проїхались би на тих автобусах, ще щось, по тому, що у нас відбувається. По ліфтам, які ми не можемо зробити, тому що некому це робити.
Я вибачаю, що так емоційно, але, знаєте, я хочу, щоб ви були впевнені в тому, що ми використовуємо всі наші можливості. Вот така кіпа наших звернень. Вот така кіпа звернень. Але нічого не відбувається. Ну, я думаю, що ми це вирішимо. Вирішимо разом. Тому я дуже вдячний, що ми сьогодні зібрались. Переходимо до обговорень, але перед тим, як перейти до наших панелей, я хотів би перейти до приємного і подякувати тим, хто в строю сьогодні, подякувати тим, хто сьогодні працює і допомагає людям. Це такий дуже великий поклик серця бути разом з тими, кому потрібна допомога. Тому